Linganguli guli guli wacha lingangu lingangu linganguli guli guli wacha lingangu lingangu.
Привіт! Це наш новий сайт із найсвіжішими кліпами з українського твіча. Тут ти можеш дивитися, знаходити улюблені моменти і ділитися своїми. Заходь, тестуй та залишай свої кліпи.
Французом будете вже бі... О! Загорілась, загорілась! Чат, бачите, це вежа блиска, блиски, блистить. Це я для вас заблистала її. Давайте. Чат. Що ви пишете? Ні, я кажу вам рано ще писати. Робіть вигляд, просто щось інше пишіть. Типа, як дела? Що робите? Давайте, давайте, <laughs> давайте. Чат, ви були в Парижі? Будете. Жівалі, півалі, шині-віріва, шинавірі, опа. Е, ви могли цікавитись таким питанням. Чому столиця Франції називається Париж? Так от, я вам можу розказати, тому що сталося це дуже давно. Дуже давно якось Анна Ярославна з Генріхом поїхали в турне Європою. Їхали, їхали дуже довго з дороги, були втомлені, заморені, треба було щось поїсти, щось випити. Приїхали, їхали по Франції, такі, о, нормально. Поставили собі стіл, поставили туди якусь рюмку, щось трошки, щоб випити, порізали, звісно ж, шматок сала. Каже Анна Ярославна до Генріха: поріж! Так і назвали. Ладно, офай стрім. Вот він, вот він, вот він! Чат, бачили? Отам, отам, отам. О, о, рататуй! Рататуй! Жівалі! Він йде, він йде на роботу в ресторан.
Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
І дорогі мої діти, шановні батьки, колеги та гості нашого свята. Сьогодні ми зібрались тут, щоб відкрити нову сторінку у житті наших маленьких школярів.
А можна я відійду, підготуюся до, до, до уроку і, і прийду зараз? Поки, поки Андрійчика чекаємо, можна? Я в туалет бігом.
Ще раз узнаю, що ти в туалеті зараз будеш дрочити на мої фотографії. Перездачі не буде.
Ну, я ж я швиденько, я швиденько. Я швиденько.
Ти не, ти не та відповідь, шановний. Ти сказав, я мав сказати, я йду попісять. Марта Юрівна, як ви провели канікули? Та проїбала жорстко. Якось сходила в басейн, пополоскала яйця. О, е, в, в басейн пополоскалась з друзями. І що, ну там шашличок, знаєш, як завжди. Ну, звичайні вчительські літні канікули. Зараз я піджак зніму. А то що з, з хлопцями жарко грать, блін. Тож не можу, так дивують мене хлопчики мої.
Лежати. Лежати. Лежати! Усім лежати! Працює С Б У. Вал- Вали його. А, блядь, та, та, м- мені треба не ви. Та не три, та не ти мені треба, алло. <laughs> Я, я хочу тімейта вбити. Ні! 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 Та я намагався, я чесно намагався.
On site. My guy. Go.
Okay, I'm setting it down here. Nice, well fucking.
Ящику.
Двоє.
Один під пожаркою.
А якщо Соніком на е, шифті, до речі, цей е, бігати, то я буду на шифті обичному, чи я буду бігати як Сонік? Тихо, пробувати не бажано.
Пробувати не бажано. Ну не бажано пробувати, чот.
Я не попадусь на цю пастку.
У Кріс...
Я не буду з вами розмовляти про аніме. понятно?
Просто нагадую вам, що Кріс в цьому році обіцяла мені, що вона подивиться... Не обіцяла, а ми домовлялися, що вона подивиться зі мною п'ять... три аніме, і ми поки що подивилися нуль відповідно.
І це чия провина?
Нічия, це не провина, просто ми до кінця року подивимося три, от і все, не парся. Все буде нормально. Ще раз покажи, будь ласка, жест. І кого ти там цілуєш, блядь, в чаті? Кого ти цілуєш в чаті, скажи, будь ласка.
Кріпчика за те, що він сто сабок подарував.
Угу, угу, угу. Ти все без парашута оце прийшов? Ну, бачиш, є плюси.
О, лавка.
Лавка. Розробники. Граємо далі в цю неймовірну гру. Так. Блять!
Це що за приколи у вас такі? Я сміття? Ну, дякую, дякую, гра. Я завжди це, звісно, підозрював, але не думав, що я прям настільки йобане сміття, щоб опинитися після смерті на смітнику. Ні! Один хп, ні!
Це до мене залізли грабіжники. Ломляться грабіжники в двері. Що робить, чат? Викликайте поліцію! Дзвоніть дев'ять один один! Дзвоніть дев'ять один один! Ну, блядь! І потім ви в мене питаєте, чому я боюсь, блядь, щоб в хату хтось заліз? Я живу в насильстві. Аккаунтів з усіх додатків. Я тільки-тільки авторизувалась на ноуті. Думала...
Єбать! Все, їдемо. Жінка за кермом. Обережно, жінка за кермом. Блять. Блять. Ти нахуй.
Тут зріжем. Блять.
Ой.
Прокидаємось. Прокидай. Не підлазь, коли я прибираю, Сантьяго. Ти чого? Лексі, давай, це твій коронний вихід. Молодець. Майже не вбила Дженсона. Ви падаєте, падаєте, падаєте всі, да? А, вам незручно, ви ламаєте спину. Окей. Я, я щось зроблю з цим.
Блять. Блять. Зараз, почекай. Мужик, не вставай! Не вставай! Фух. Мені наснилося, що я була в тебе в гостях, і до нас вломився наряд поліції. І тебе хотіли заарештувати за підозрою, що ти вбиваєш немовлят і заморожуєш їх в морозилці. Я... А звідки, стривай, звідки вони знають це? Я була в шоці, і поки поліцейські щось каз... е, лазили по хаті, шукала докази, то я побачила тебе за спиною маленьку дитячу руку. І ти сховав цю дитину, і тебе не схопили. Слава Богу, я не спалився, Владленушка. Дякую, що прикрила, Владленушка. Тепер ми з тобою в темі. Що, ну який банат, я який банат. Ходив по квартирі, я позаймався спортом. Ну я, я не знаю, я в моменті відчуваю себе мужланом. Знаєте, що я роблю після спорту? Я стою перед, перед зеркалом такий. Просто.
Пам, блядь! Сосать, ебать! Все, ребята, ось що надо робити, щоб бути успішним. Є, блядь, все, можна закінчувати. Піздець, у мене вже тисяча онлайна, нахуя я цим далі займаюся, блядь? Я вже досяг всього, що можна, мені здається, в твіче.
Зором Бандера, іди нахуй. Як маньяк.
Бля, як же це смачно, типу, якби я міг поди- поділитися з вами, я би цією хуйньою не поділився б з вами, sorry. Бо це, це піздець так смачно. Sorry. Якби я міг реально з вами поділитися, я б з вами не поділився нахуй.
Усі качка, слон, вівця, їдуть всі до продавця, куплять тісто, кетчуп, хліб і танцюють дикий хіп. Гусь, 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 бі-бі-біп, в нього шини просто хіт. Гусь, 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 не гальмуй, на капоті не танцюй.
Співай Емінема для мене. А сама Порядок наведе, правильно. Дід Кста, наступник Бібі, хто не знав. А то спермобак. Мер спермівка, сперма кожному, слоган від Vamoos. Що я роблю в житті? Сперму в кожен дім.
Сейчас приду. Сука! Сара О'Коннор, блядь!
Все Життя я вільний був, з табором я мандрував, розважався, коник крав, пив, гуляв і танцював, вітер братом називав, сонце в полі зустрічав, у душі вогонь палав, всі земні багатства мав. Далю, далю, даля, дара, далю, далю, даля, дара, далю, далю, даля, дара, далю, далю, даля. Ой, дане-не, ой, дане-не, ой, дане, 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 не.
Почекай, чого? Це пан Роман? Ахуй. Пом- Це Twitch Premium чи що? Це ми зараз Twitch Premium дивимося, нарізки з Twitch Premium?
Черкашка. Я теж з цього випав.
Ну да, черкашка. Ну да.
Я просто не черкашка.
В Черкасах живуть черкаши. Привіт! Сьогодні ми з тобою разом відвідаємо світ пригод у мене у всесвіті. Давай ти допоможеш мені зробити домашнє завдання, і ми перейдемо до наступного кроку. Ну блін, сенпай, чого ти так довго думаєш? Обирай варіант відповіді, так або ні. О, ти обрав ні. Ну чому? Я не подобаюсь тобі?
Шо, блядь? Носочок Шкарпетович? Ебать, нихуя себе! Что, блядь, носочок Шкарпетович, пиздец. Я помню, колись в носок дрочив, ебать. <clears throat> Не-не-не, не, не, носок Шкарпеткович. Не, не, стоп. Не в тебе, носок Шкарпеткович. Не в... Н- е, блядь. Я не в такі високі, типа. Ось у мене носок ось, ось носок. А є такі маленькі, о- отакі сліди, типа, вообще обрізані. Ну я у мене не обрізаний, но типа. Блядь. Потому що пеніс великий, типа, не влізає, типа, як гусь по озеру, а в носочок, який по слідам, їбать, якраз іменно влізає, потому що, ну. Ні, підождіть, ні, це хуйня, стоп. Блядь, я сам себе закопав. Ні. У мене влізає іменно в гольф великий, дванадцять, три, двадцять сантиметров. Блять, идите нахуй, все. Спасибо за фоллоу, ебать. Все, идите нахуй.
Увага, увага! У кого є модераторські зобов'язання?
Е, Носочок Шкарпетович. Блокируємо цього чоловіка пермачом для того, щоб він більше ні в коєму случаї не заходив на наш стрім, для того, щоб він ніколи в житті не робив ніякі кліпи під моїм воздействием алкоголя. Потому що всегда, коли я попадаю в нарезки твіча, я під воздействием алкоголя. Не должно быть ніколи в житті.
Знаєте, у мене була така колись історія в дитинстві, коли я катався на велосипеді. І просто з друзями катався, і типу, все було прикольно, але в якийсь момент у мене порвалася цепка на велосипеді. І в мене не було іншого вибору, як поїхати додому. Ну, як поїхати, типу, покатати велосипед додому. І, типу, я прикотив велосипед додому і показав папі, що у мене порвалась цепка на велосипеді. Я нічого для цього не делав, типу, просто їздив на велосипеді, і у мене порвалась цепка. І замість того, щоб е, папа починив цю цепку, щоб я поїхав далі кататися, він взяв цю цепку в руки і почав пиздити. Типа їбки. Було дуже неприємно, якщо чесно, але ну, після цього, як він, звісно, починив цю цепку на велосипед, я поїхав далі до друзів зі сльозами на очах, але вже катався без, без будь-якого задоволення. Але катався для того, щоб прожити цю ситуацію і жити далі. Друзі мене підтримали як могли, хтось плював на мене, хтось обзивав нецензурними словами, але я катався для того, щоб рухатись далі. Бо життя – це рух, а рух – це футбольний клуб, медіафутбольний клуб, за який я вболіваю, і хочеться їхньої перемоги, і, звичайно, потрібно рухатись далі. Незважаючи ні на що, якщо хтось вас збиває з ніг, рухайтесь далі. Незважаючи ні на що. Навіть якщо це цепка по горбу. Дякую. Да, батько поставив цепку, але зняв сідушку з велосипеда, і я їздив. Якщо чесно, мені сподобалось. Стоп, я що, я в, в жінку превращаюсь? Отче мене до трансиків тягне, блядь. Отче мене до трансиків тягне. Пиздец. Надо, щоб мене трансик якийсь накуканив, їбать, получається.
Прапор міста Липи теж український, тільки емблема їхня. А. Ладно, пофіг. Я просто завершу.
Що то було?
Скажи, о. Позор сім'ї.
Вона така: ти хочеш зі мною погратись?
Я з тобою сам пограюся.
Отака у нього мордочка. Ді, ді. А дупа така: ну ладно, не грайся зі мною. Потім я.
З тобою пограюся.
А потім.
Не надо зі мною гратися, я маленький дитяк, я, я нічого не вмію, не надо, не надо.
Потім.
Я.
Че? Та я профі, чел, дивись.
Давай, давай, давай. Ой, ебать. Ну запустив нормально. Ні-ні.
Зліва знизу не ключ, а амулет. Добре, але ми все ще не зрозуміли, де зліва знизу.
Да.
Скиньте скріншот на карті. З точкою, прям червоною цяточкою, яке зліва знизу.
О, ось там, там герцог кинув посилання, дивись, дивимось. Блять.
Блять.
Ха, просто написав там, блять.
Боже, ну який же ти просто...
Ха-ха, сука. Ха, блять.
Бляха!
То я вам тикнула в око. Йопер!
Що, реально капібари?
Да!
А їх можна потицять, ні? Ні.
А можна їх пожарити?
Питань. Вообще easy. Робимо тако. Бутерброд з пісюнами. Знаєте такий? Самий балдежний бутерброд. Дивіться, все, що нам треба для цього, хліб. Хліб. Далі нам треба майонез.
Тако оп, чікс. Цей рецепт передавався з покоління в покоління від мене до otolich. Цей рецепт авторський, ні в кого більше такого немає. Ні в кого, ні в кого. Тако. Далі беремо тако кубаски, кібаски. Тако раз, тако два. Оп, оп, дивіться, хоп, хоп. Дивіться, бутерброд, бутерброд. Що робить цей бутерброд бутербродом з пісюнами? Не миті руки після туалету. Смачного.
Не сьорбай библо.
Я вас сильно обіймаю, була рада вас бачити. Та йдіть в жопу з книжками. Все. Па-па. Де, де тут кнопка? А де тут кнопка вирубать?